Ой,
Ой, привіт.
Алло, подруга. Що ти там робиш?
Тин-тин-тин. Що я роблю? Та дивлюся, пару квартир обрала собі. Думаю, яку ще подивитися сьогодні або завтра. Ще з чоловікою ще покажу.
Де, на OLX?
Ні, не на OLX, ні, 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 ні.
Ділися.
Я там на OLX домовила все.
Розповідай, що там у тебе?
Ні. Мені базу дали ріелтора.
Так? База ріелтора?
Так. Дівчинка дала мені, ріелторша, свою базу. Так я це зайшла, обрала собі кілька варіантів, все просто, легко, тиц-тиц-тиц, все перевірено.
Да? Так ти що, обрала собі вже декілька варіантів?
Там є різні
Все легко і просто?
все. Ну, я в захваті. Поділитися з тобою, кажеш?
Ну, ну-ка мені кидай, подивлюся, щось там.
Ну, добре. Напиши мені слово "база", і я тобі кину.